Озима пшениця, 26 жовтня, фаза BBCH 13, фаза третього листочка. І трішечки роз'яснення, чому в цю фазу вчені, фахівці, досвідчені практики вважають, що пшениця, якщо війде в зиму, то буде не дуже добре. Вона буде більше ризику вимерзнути. Друзі, от з правої сторони тут вносилися добрива, фосфор, калій, азот в кількості 60 кг фосфору діючої речовині, калію десь 80 і азоту 30. А зліва добрива не вносили взагалі. Ну, це у нас контроль. Ми їх не вносили. Але по виду, по зовнішньому виду, озима пшениця взагалі не відрізняється. Взагалі не відрізняється, друзі. Що справа, там, де добрива вносилися, що зліва. Ну, от ми бачимо помічено. Отут ми ще не робили дорожку для того, щоб розділити контроль і дослід. То, друзі, ми і не помітимо візуально різниці. Пшениця в даний час, вона до цього харчувалася із зернівки, тобто так зване автотрофне її живлення, вона споживала всі запасні речовини, які знаходилися в зернівці, і протеїн, і цукри, і крахмал, і мікроелементи, для того, щоб якраз добре себе почувати і розвиватися. А зараз, от перед кущенням, а кущення це вже починається з 20-ї фази BBCH, вона починає активно розвивати кореневу систему, формувати вузол кущення і переходити на так зване зовнішнє харчування. Коренева система буде вже споживати поживні речовини, які знаходяться в ґрунті, вологу, поживні речовини. І різницю ми далі вже можемо помітити, вже в інші фази. Можливо, в осінній період кущення ми це і не помітимо, а от весною, буде вже різниця. Ну, будемо далі спостерігати. Але ви тепер зрозуміли, друзі. От три листочка. Дивіться, три листочки ми маємо на пшениці. І вона зараз вже через певний час, там зараз тепло, плюс 15, вона вже буде починати куститися. Підписуйтесь, коментуйте, що ви скажете на рахунок цього. На все добре. До зв'язку на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Пока-пока.